Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це сніданок.
Ми вам обіцяли, друзі, так, це сніданок, повернулися і обіцяли вам розповісти про скандал, який трапився нещодавно в одній зі шкіл. Побили тринадцятирічного підлітка. От ма, мати цього підлітка, киянка Ірина, пише, що у хлопця синці, гематоми, набряки. Ну і, власне, його зараз вже навіть прооперували.
Ну, побилися однолітки, давайте ще теж на цьому наголосимо, що це там не дорослі побили, мовно кажучи, а там була така штовханина між ними, ну і далі ви бачите, що сталося.
Так.
Давайте зараз подивимося всю цю історію, ми зібрали різні думки, а потім поспілкуємося з освітнім омбудсменом Сергій Горбачов з нами на прямому зв'язку, тому що, я думаю, ну це точно буде цікаво і важливо для всіх, у кого є діти, і не тільки. За мить.
Довкола однієї зі столичних шкіл розгорівся скандал. У соцмережах про інцидент повідомила мама тринадцятирічного учня. Пише, однолітки жорстоко побили її сина. У нього травма яєчка та набрякла нога.
Сина тринадцяти років побили однолітки в школі. Сильно вдарили в пах. Проблема з ногою. Із тієї сторони вона так і лишається сильно набряклою. Хоча, сказав син, що вже почав її відчувати.
Травму жінка побачила на десятий день після випадку і одразу звернулась до лікарів, які прооперували підлітка. Пише, її син не розповідав про побиття, бо ж боявся реакції вчителів. Стверджує, це не перший прояв булінгу та жорстокості у школі.
Проблема повторного булінгу у школі залякала помічник вчителя. І він боявся, що я піду знову до директора. Минулого разу я писала заяву у поліцію. Того хлопця поставили на контроль. Там було психологічне насилля.
На історію з побиттям відреагував освітній омбудсмен Сергій Горбачов і порадив мамі підлітка написати заяву до поліції. Наразі за фактом побиття тринадцятирічного школяра у Києві розпочато кримінальне провадження. За словами жінки, працівники поліції вже були у лікарні та опитали її сина. Аби дізнатися позицію школи, де, за словами мами школяра, її сина побили, телефонуємо за номером, вказаним на сайті навчального закладу. Слухавку піднімає заступниця директора.
У нас проходять слідчі дії і працює поліція. І побиття ще не доведено. Тому наразі ніяких коментарів ми не даємо.
А от щодо булінгу у їхній школі відповідає, раніше мати учня і справді подавала скаргу дирекції школи, проте ознак цькування слідча комісія тоді не знайшла.
Ми скликали комісію, залучали поліцію, залучали службу у справах дітей. Було підтверджено, що це не булінг. Мама написала заяву, що вона розглянута її звернення по суті, вона претензій до школи не має.
У коментарі заступниця директора каже, школа тримає зв'язок з мамою хлопця, з лікарнею, а також зі службою у справах дітей.
Освітній омбудсмен Сергій Горбачов дивився цей сюжет разом з нами на прямому зв'язку. Ранок добрий вам, Сергію.
Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю.
Сергій, на якому етапі зараз кримінальне провадження, вам відомо?
Проводиться опитування свідків, поліція здійснює слідчі дії в закладі освіти, хлопця опитували, маму опитували. От, але про якісь висновки поки що зарано говорити, це треба очікувати повідомлення від поліції, коли вони завершать цю процедуру.
Сергію, а скажіть, будь ласка, який взагалі алгоритм дій існує? От що робити батькам, якщо вони дізнаються про побиття або, умовно кажучи, про якийсь постійний булінг, і неважливо, чи з боку дітей, чи з боку вчителів?
Дякую за запитання, воно насправді є ключовим. Ну, найперше, я б хотів би побажати здоров'я Дмитру, бо вчора ввечері я спілкувався з мамою, вона повідомила, що операція пройшла успішно, і лікарі спостерігають, вирішують, що далі робити, оцінюючи стан підлітка, що далі буде. Бо певні позитивні зрушення є, але там доволі серйозно, і лікарі скажуть своє слово трошки пізніше. Стосовно того, що, що робити. Ну, по-перше, треба чітко розуміти свої права і знати, як діяти в таких випадках. Я, щоб довго не е, говорити зараз, я просто пораджу всім батькам зайти на сайт освітнього омбудсмена, бо він дуже просто знаходиться в пошуку, просто через слова «освітній омбудсмен» в Гуглі. І у нас там остання публікація – це якраз поради батькам, як написати заяву про булінг. Що там має бути, як це робити.
Тобто, Сергій, я перепрошую, Сергію, Сергію, я перепрошую. Тобто, в будь-якому разі треба писати заяву на булінг. В будь-якому разі.
Обо... Ну, якщо батьки вважають, що є підстави, то е, безумовно.
А де, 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 де ця межа підстав, умовно кажучи?
Е,
Якась там просто причуханка маленька, або там слівце якесь, або вже там серйозні травми, це вже є підставою. Що є підставою?
а це вже вирішує комісія. Батьки спираються на свою інформацію, на те, що розповідає дитина, на те, що вони бачать на власні очі.
Ага.
От пані Ірина побачила, що у дитини великі проблеми з ногою потім з'явилися.
Угу.
Це вже. Ну і тут є ще один нюанс. Я б хотів просто невеличку репліку стосовно сюжету сказати. Заступник директора говорить, що розглядалася заява про булінг. Насправді таких заяв було принаймні чотири.
Ми маємо копії цих заяв, і одна була, коли збиралася комісія у листопаді минулого року, і ще три заяви були у лютому.
Угу.
Бо, незважаючи на те, що комісія дійшла висновку, що булінгу немає, і мама погодилася, бо її вмовили за її словами, але у лютому все це продовжилося і от мало такі дуже е, сумні наслідки, і е, відбулося те, що ми бачимо зараз.
Ну, хай цей випадок стане, Сергію, хай цей випадок стане все-таки прецедентом, можливо, і важливим для усіх інших.
Тому треба фіксувати.
Я так розумію, їх немало, а на вашому сайті, ще раз наголошую всім, заходьте, будь ласка, на сайт освітнього омбудсмена, і там є е, не шаблон, а функціонал, як заповнити заяву в разі булінгу, і
Ну,
Абсолютно, абсолютно.
користуйтеся, будь ласка, цим.
Найголовні, так, я перепрошую, найголовніше збирати факти і подавати факти, а не свої емоції. Ну і є ще один важливий момент, про який я маю сказати. На жаль, українське законодавство дуже недосконале у тому, як захистити дитину е, проти булінгу.
Угу.
Бо на, насправді е, є процедурні неузгодженості. Ну, наприклад, щоб ви знали, більше половини справ про булінг, або майже половина, закриваються в судах або через неправильно оформлений протокол, або через спливання термінів давності.
Угу.
Ну, просто не встигають розглядати. І це дуже неприємно. Більше того, українське законодавство наразі жодним чином не захищає дітей від того, що до них в клас знову прийде та сама людина, яку вже визнали винною в булінгу.
Угу.
угу.
Саме тому зараз розглядаються зміни до закону про протидію булінгу, і моя пропозиція, яка, я дуже сподіваюся, буде підтримана, щоб людина, яка визнана винною в булінгу, не мала права працювати з дітьми або займати керівні посади в системі роботи з дітьми. Бо ми маємо кричущі випадки, коли суд визнає вчителя чи директорку школи винною в булінгу, а вона продовжує працювати з тими самими дітьми, з тими самими батьками. Це абсолютно неприйнятно.
Сергій, ну а поки такого немає, поки такого немає, дякую вам за те, що лобіюєте. Е, все-таки порада батькам, напевно, буде просто прибрати дітей зі школи, ну інакше ніяк. Тобто, щоб не травмувати їх далі, не наражати і правильно заповнювати е, позови, які є у вас на сайті, радитися з вами, якщо є така змога.
Ми зараз покажемо так.
От, зараз ми покажемо, як це все робити.
Обов'язково.
Е, спасибі вам величезне, Сергій Горбачов, освітній омбудсмен. Е, дякую, що доєдналися. Е, зараз от Неля якраз покаже е, алгоритм, куди зайти.
Так, якщо можна, покажіть, будь ласка, ось сайт освітнього омбудсмену, і тут фактично прям так і написано, як писати заяву про булінг, правильність оформлення заяви е, впливає на процедуру розслідування.
Угу. Угу.
Ви заходите, е, і тут повністю весь алгоритм є. Ну і мені здається, варто зазначити, що е, так, булінг – це одне питання, але коли це вже побиття, і це фактично нанесення легких або важких тілесних ушкоджень, тут, мені здається, може бути вже і кримінальна відповідальність, як би там не було.
Ну, там треба розібрати, та.
Подивимося, що доведе слідство, але триматимемо цю історію на контролі.
І ти знаєш, булінг – це не обов'язково Фізичне цькування, це інколи і ментальне цькування, і це теж є булінгом.
В, в більшості випадків це саме психологічне.
Абсолютно, абсолютно. І мозок, колись Наталя Кадіна, нейродослідниця наша, казала таку важливу річ, і, думаю, це класно розуміти всім батькам, що інколи погане слово направлене, мозок сприймає так само, як фізичне побиття. Умовно кажучи, я тобі скажу, що ти там, ти дурень якийсь, ідіот або ще хтось, і я тебе отак от вдарю, мозок це сприймає однаково.
Так. Такий ментальний ляпас, фактично.
Та, та, абсолютно. Тому зважайте на це і користуйтеся порадами юристів і, власне, омбудсмена.